Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Юся Красотуся про красу, про різні стилі. І сьогодні у нас неймовірний день, тому що починається серія навчальних відео, повністю макіяж від А до Я, і він називається "Без напрягу". <laughs> Ви вже можете зрозуміти, у чому його цінність, в тому, що це легка така інформація, заохочувальна, з якимись приколами, з якимись просто лайфхаками, розвагами для того, щоб пояснити вам усю структуру макіяжу, можливо, це будуть якісь цінні для вас уроки, дати якісь лайфхаки, а також зробити все це у насолоду, прокачати нашу мишцю того, щоб ми реально відчували насолоду від нанесення макіяжу. Це буде така серія роликів, які я добавлю в окремий плейліст, який буде називатись "Без напрягу". Структура цього курсу зараз буде у вас на екрані. За ці десять роликів я розповім про усі нюанси, кожна деталь макіяжу, навіщо вона треба, як її зробити легко. Та, в принципі, ви безкоштовно отримаєте величезну кількість інформації та натхнення. І перший наш сьогоднішній урок буде про підготовку для макіяжу. Це така база, яку ми сьогодні з вами обговоримо. Я розкажу, як готуватись до макіяжу, чому саме це важливо, та покажу ці етапи на собі. З мінімальними затратами ви все це зможете повторити у себе. А також розкажу, що таке праймери, які вони бувають, як їх наносити та всі такі деталі. Перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатись на цей канал. У нас попереду величезна серія класних натхненних відео. Щоб не пропустити, залишайтесь зі мною. Також ставте вподобайку цьому відео, це допоможе у розвитку та просуванню мого каналу. Якщо у вас є можливість підтримати мій канал гривнею, у описі ви знайдете посилання на сервіс від Монобанку Монобаза, де ви можете в два кліка підтримати креаторів України. Також, можливо, ви знаєте, що у мене в інстаграмі проходить розіграш косметики. Я буду розігрувати неймовірну косметику від Rhode, яку дуже складно дістати. <laughs> Я вам розкажу цю шалену історію. Також косметику від Givenchy, від Colourpop, від Rituals та багато класних штук. Всі ці зібрані гроші підуть на допомогу маленькому Михайлику, у якого Д Ц П і родині якого дуже важлива наша матеріальна підтримка. Тому обов'язково доєднуйтесь, це буде такий плюсик в карму і ще й можливість виграти класну популярну косметику. І давайте розпочинати.
Сьогодні у нас такий вступний урок, я не могла його пропустити, тому що я знаю, що багато у кого є запит на це, як саме готуватись до макіяжу. У нас є декілька видів макіяжу. Якщо це вечірній, то це така одна історія, можливо, більш детальна. Якщо це денний, то в принципі я за те, щоб вашого базового догляду вистачало і не треба була якась додаткова підготовка до макіяжу. Ви прокинулись вранці, вмились, нанесли там тонер, крем, що у вас є. Єдине, що я б закликала не наносити крем під очі саме вранці, наносити його ввечері, тому що на ньому можуть скатуватись наші продукти, наприклад, консилер, на ньому може туш відпечатуватись, такі моменти нам не потрібні. Те, що стосується вечірнього догляду, знаєте, те, що ми робимо на якісь суперподії, звичайно, коли у мене день народження, я збираюсь трошечки більш щільніше і хочеться прямо, знаєте, так до деталей, щоб все було ідеально. Одразу згадується історія, скільки жінці не дає часу на підготовку, вона його весь буде витрачати. Іноді це може дійти до того, що ви запишетесь до косметолога і таким чином підготуєтесь. Якщо підготовка вдома, то, звичайно, я б радила робити масочки, які на вас працюють. Це може бути або зволожуючий ефект, це може бути навіть якийсь ліфтінг-ефект. У нас є дуже величезна така продуктова лінійка цих всіх штук, які допомагають нам у нашій підготовці шкіри до макіяжу. Не обов'язково прям всі їх використовувати, тим паче щодня, але щось можна додати такого особливого. Тож, без зайвих слів, ми переходимо у ранок, і я вам розповідаю та показую, як саме готуюсь я.
І так, трошечки добрий ранок. Я щойно вмилась. У мене обличчя, знаєте, таке прям стягнуте. Дуже мені важливо зволожувати обличчя перед нанесенням саме макіяжу, тому що якби я наносила макіяж на оце, по-перше, можливо, він би довше тримався, він би був такий більш сухенький, надійний, але це просто навіть некомфортно, якщо чесно. Я спеціально не вмивалась, включила камеру, щоб, ну, точніше, вмилась, включила камеру, щоб вам показати, що я роблю далі. Далі ми можемо переходити до зволоження. Якщо у нас якась супер-екстра <laughs> подія, в принципі, я не роблю це щодня, але якщо або погодні умови, які висушили сильно нашу шкіру, або якась подія така відповідальна, де треба бути, знаєте, на всі сто відсотків, то я буду використовувати вранці маски. Якщо це просто будній день, я можу використовувати, у мене є скін-бустер, такий зволожуючий засіб, це просто тонер. Цей догляд мені підібрав дерматолог онлайн. Якщо ви не дивились відео про мою шкіру, я тут залишу посилання вам.
Сьогодні, щоб показати прямо всі етапи, які <laughs> можуть бути, я скористаюсь цією гідромаскою. Її треба використовувати буквально десять хвилин. Ви, в принципі, можете її нанести ввечері і змити на ніч. Я буду наносити її вдень. Вона така прям гарненька, жирненька, виглядає як крем. Мені подружка подарувала, якщо чесно, я не сильно полюбляю маски. Ви можете використовувати будь-яке зволоження, яке у вас є. Якщо вам треба, знаєте, від цієї сухості якось позбутись. Це буде, знаєте, такий гарний нульовий крок. Якщо ні, тонер або просто денний крем теж завжди гарний варіант. Або якщо у вас є спеціальна база. Але ми перейдемо до цього пізніше. Я вам розкажу про іншу таку штуку, яка теж у мене з'явилась. Її мені подарувала подруга, <laughs> і це дуже смішна історія. Я її обов'язково виставлю в Reels, можливо, ви по цьому Reels перейшли на це відео. І я також виставляла це в Instagram, це просто <laughs> була подія така, я дуже сильно сміялась. Коротше, цю маску, вона виглядає дуже привабливо. Бачите, вона така рожева, з блискітками. Я сюди вставлю фото. Її мені подарувала подружка, я її нанесла на обличчя і така прикольна. Ну, звісно, це інстаграмна історія. Я розумію, що коли багато в складі блискіток, багато в складі пластику, ну, про яку маску може йти мова, що вона може такого робити. Коротше, я нанесла цю маску, все було класно, а потім я її змиваю, у мене тупо рожеве обличчя. Я подумала, що це не почалась алергія, тому що у мене обличчя достатньо таке, знаєте, чутливе. І пише мені подруга: Юльчик, вона для губ. Я така, угу, чудесно. <laughs> Тінт протримався два дні. Два дні я була рожева. Ось, для губ вона така прикольна. Вона трошки підпікає, це плампінг маска, і залишає тінтованими губи. Я зараз її нанесу. Якщо у вас є маска така для губ окремо, можете її використовувати. Якщо ні, ні, я як би... Але губи теж важливо зволожити буде. Так, я нанесу маску, щоб вам показати цей ефект. Її також я буду тримати десь десять хвилин. До речі, забула сказати, маску також можна наносити і на нашу частину шиї та грудей. Це завжди гарний варіант добре зволожити усі зони, знаєте, біля обличчя. Тому що я дивлюсь на оцю фотку, може, її бачили, там, де жінка наносила ес пе еф лише на обличчя. І одразу така, о, шия. І так само з нашим зволоженням. Якщо масочку таку можна нанести ще і далі, то це було б гарний варіант. На локоточки, на колінки, <laughs> на все, що, на все, що этот, під око впаде. Я щойно вмилась, дивіться, як змінився тінт губ.
І воно, в принципі, стало, знаєте, такі більш розглажені через те, що там є у складі оцей плампінг, якийсь ментол, щось таке, то воно прям робить такий приємний розглажувальний ефект. Звичайно, він не буде з вами впродовж всього дня, але навіть оце зранку, ну, дуже приємно. Можна от зараз якраз по контурку накрасити губи і все буде чудово. Ми зволожили, і шкіра вже відчувається зовсім по-іншому. Це дуже добре. Ми зволожили майже скрізь. Єдине місце, яке вам я б не радила зволожувати саме зранку, якщо це ваша вечірня рутина, то, звичайно, супер. Зранку перед макіяжем я раджу не наносити саме крем під очі. Поясню чому. По-перше, він може давати скатування консилеру та буде западати в зморшки, а також може відпечатуватись туш через те, що супер прямо у нас буде вологе таке повіко. І, в принципі, весь наш макіяж очей не буде таким стійким і так міцно триматись. Тому цей крок саме вранці я би пропустила, на вечір я завжди зволожую повіко, ну, как би, знову ж таки, тридцяточка вот уже где, вот уже вона где. <laughs> Треба зволожувати. Що я б вам рекомендувала далі? Якщо це е, суперактивні промені сонця, у нас обов'язково йде ес пе еф. У мене от такий ес пе еф Mineral Calming. Він дуже прикольний тим, що він такий сухенький. Знаєте, є прям ес пе еф, ти потім на них що не нанесеш, все у тебе або пливе, або щось, ну вони прям такі жирнючі. Цей більш сухий, взагалі він для шкіри з акне або розацеа. Він заспокійливий, при цьому сухий. Єдиний його мінус те, що він, ну, прям такий залишається білий на вашій шкірі. Його точно треба буде перекривати тоном. Якщо ви не любите тон наносити прямо на все обличчя, можливо, це ви користуєтесь тільки консилером, бо він прям вибілює гарну шкіру. Є схожий на нього у більш такому довгому тюбіку, от він прям ідеальний-ідеальний. Я думала, що вони однакові, різниця тільки в розмірі. Ні. Я вам рекомендую, тут я чи тут вставлю картинку. Тож, якщо у нас е, сонячні промені вище позначки три на нашій шкалі, то ми використовуємо ес пе еф. Або якщо у вас є такі шкіряні нюанси, як розацеа, акне, варто використовувати ес пе еф упродовж всього року. Далі ми переходимо до вже ближче <laughs> до нашого нанесення макіяжу, і це будуть бази. Бази є супер різні. Зараз реально, куди не плюнь, у кожної фірми є прям декілька варіантів баз, всі вони направлені на різне. Якщо ви точно знаєте свій запит, ви, вам буде легко її знайти. Але при цьому Якщо чесно, мені особисто не дуже подобаються бази під макіяж. Я скажу по секрету, я і не завжди їми користуюсь, і, в принципі, із баз під макіяж у мене є тільки одна зараз. Які є бази під макіяж? Є база під макіяж, яка є у мене, це сяюча база. І то тільки тому, що вона була у палетці Наташа Денона. Вона така кремова і, в принципі, наноситься на всі оці, ну, скули, носик, де нам хочеться трошечки підсвітити нашу шкіру. Так само така сяюча база може бути в тюбіку, в помпі, дуже багато різних варіантів, в стіки навіть. Є ще база, також прикольна, я б вам радила звернути увагу, популярний приклад – це Benefit. База така на силиконовій основі, вона називається Pore Perfector, направлена на те, щоб розгладити нашу шкіру, розгладити наші пори. Як вона працює? Вона прям супер така, знаєте, слизька, дуже <laughs> ну, приємна. Ви її наносите, і вона з собою заповнює оці всі наші нюанси, такі пори, можливо, маленькі зморшечки. Вона заповнює, і за рахунок цього, коли ви наносите вже безпосередньо тон, він вже лягає, знаєте, одним таким гарним, красивим шаром. Якщо у вас сильно ем, виражені пори, і туди часто западає, вам не, не дуже це подобається, то я вам раджу звернути увагу. В принципі, вони є в багатьох цінових сегментах. Просто самий популярний, який мені прийшов на думку, звичайно, це від Benefit. Я такий дарувала мамочки, і їй прям дуже сильно він сподобався. Також є бази. Якщо є сяючі, то, звичайно, є і матові бази, які додатково матують шкіру. Наприклад, від N Y X я знаю. Є, в принципі, бази зволожуючі, але якщо ви наносите крем, то, в принципі, ми цей етап вже і зробили чимось іншим. Або кремом, або маскою перед тим, як наносити на шкіру. Є кольорові консилери, є так само кольорові бази, вони направлені на те, що, наприклад, якщо у вас яскраво виражене акне або якась пігментація, ну, часто за це це червона. Вон, якщо червона, то вони є по нашому <laughs> колу протилежністю, це зелена база, тобто червоний перекривається зеленим. І таким чином у вас виравнюється тон шкіри, ви на свою там почервонілу шкіру накладаєте зелену базу, і потім закриваєте її тоном, і виходить більш такий стабілізований по кольору результат. Так, якщо я якісь ще бази забула, обов'язково пишіть в коментарях. Я буду використовувати цю сяючу базу. <coughs> Це, знаєте, таке сяяння, яке повинно пробиватись, особливо воно гарно пробивається, якщо я наношу легкий тон, це сі сі, там бі бі. Його прям так ніжно, ніжно видно, ніби це, знаєте, як сяяння зсередини шкіри. Ну, <laughs> романтично.
Не знаю, якщо чесно, я б не прям робила на нього ставки, і якби це був окремий продукт, я, ну, як ви бачите, я просто не витрачаю свої гроші на це. Я нанесла на вилиці, я нанесла на спинку носа, галочку над верхньою губою, я нанесла навіть на підборіддя і на лоба, бо, в принципі, ефект буде не такий яскраво виражений. І переходимо до нашого макіяжу, я вам все ще далі розповім. А перед тим, як ми перейдемо до макіяжу, я вам хочу нагадати ще про такий дуже важливий етап перед нанесенням макіяжу – це наш настрій. Обов'язково включайте собі музику, робіть собі чайок, робіть собі оцей заряд енергії на день. Знаєте, зробіть з цього прям неймовірно красивий ритуал, який буде приносити вам задоволення. Налаштовуйте <laughs> під час цього ритуала себе на свій новий, потужний і яскравий день. Тож не забувайте, що з яким настроєм ми макіяж робимо, від цього залежить також і наш результат. А я повернусь, як зроблю макіяж. Тож, якщо підсумовуючи усе те, що ви побачили, в принципі, можна пропустити цей крок. Якщо у вас є запит, є потреба, особливо якщо це стосується якихось вечірніх макіяжів, то я би приділила цьому увагу. Наскільки у вас вистачає сил, <laughs> наскільки у вас вистачає вашого заряду енергії, це, звичайно, можна зробити акцент на зволоженні, на ліфтингу, як я вже казала, ефект на тому, щоб просто підняти собі настрій. Знаєте, ніколи недооцінюйте цей крок. А також, якщо ви напишете мені в інстаграмі слово «косметика», я абсолютно безкоштовно відправлю вам гайд, як саме обирати косметику у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, на що звернути увагу, на які бренди, та поділюсь деякими лайфхаками, які допоможуть вам не витрачати гроші на різну фігню. І також у цьому гайді ви можете зробити передзапис зі знижкою на мій інтенсив «Ідеальна косметичка», у якому я буду розповідати, показувати, давати конкретні поради на різний бюджет у кожному розділі, на які самі продукти звернути увагу. Це буде прям супер величезна і при цьому точкова робота. Я буду з вами ділитись лише фаворитами, лише неймовірними культовими штуками та, в принципі, розповім, що чекати від кожного засобу. Тож не пропустіть, цей курс допоможе вам зберегти кругленьку суму грошей. Тому я вам бажаю гарних макіяжів у натхненні, у насолоді. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні уроки. Вони будуть виходити раз на тиждень на моєму каналі. Пам'ятайте, що найкраща прикраса вашого обличчя – це ваша усмішка. Я вас обіймаю і пока!